Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Ну що ж, друзі, починаю свою роботу в п'ять годин ранку. Включив уже агрегатор, так що працюємо. Хоча що то пішло не по плану. <laughs> п'ять дванадцять. Е, В ефірі взагалі нічого немає. Я ніколи так не виїжджав рано. Ну я не знаю, там люди, які шарять в цій темі, як то кажуть, е, у п'ять годин, що то взагалі дуже-дуже-дуже печалька. Зараз перекочусь кудись, подивлюсь, що там буде. Кажеться, дощик починається, так що должно що-то бути. Ну, побачимо по факту. Щось вить почало, короче, в машині, непонятно, хоч би, блядь, нічого серйозного. Ну, короче, працюємо. Точніше, питаємося працювати, виїжджаємо. А там буде видно. Не знаю, звісно, куди я откочусь, може там поближе до Ocean Plaza. Е, все-таки там може бути такий нормальний заказик. Зараз подивлюсь по запланованих, що там висить. На вулиці, до речі, нуль градусів сьогодні. нуль градусів. Е, на годиннику п'ять дванадцять, сьогодні п'ятнадцяте листопада в нас. Обіцяють, сьогодні буде сніжок. Побачимо, що до чого. Що ж, перший заказик прийшов. двісті тридцять вісім за сім. Віталій. Погнали, ребята. Їдемо на наступний заказик. Просто кайфовий Київ ночі. Ну що ж, друзяки, виконав ще декілька замовлень. Заходжу в історію. Е, Виконав з Кловської на Голосіївку одне замовлення і потім з Деміївки взяв до Ж Д. На Ж Д, до речі, такі пробки, це просто жесть. Вже вімкнув ланцюг замовлень, тому що взагалі нічого немає. Я не знаю, як, як ви, ребята, працюєте е, з утра. Це, це просто якийсь треш. Чекаю.
Ну що ж, трошки попрацював. Зараз покажу замовлення.
Шопінг – це бажання постійно щось купувати чи такі
Так, по-моєму, закончив я на замовленні з вами. Е, Ага, сто чотири гривня, потім була з Білоруської на Контрактову, потім на Грінченка.
Правильно. Ми прискорюємося з вами. Планета Земля кругла чи у формі полуниці?
Ну, коротше, я такі мінімалочки повозив. З Кловської сто тридцять за три. Ну, таке, в общем.
Ну, звісно. На ногах ми носимо взуття чи банани?
Зараз час дев'ять п'ятдесят два. От скільки я заробив, тисяча чотириста п'ятнадцять. Виставився додому, зараз буду дивитися, бо вже потрібно на роботу їхати.
І останнє питання. На роботі платять гроші чи дають листя з дерев?
Надо часика на два, на три на роботу вийти. Нічого немає взагалі.
Ви чудові! Ми дуже раді з вами поспілкуватися.
Буду чекати замовлення, ні то поїду.
Можете передати вітання та привіти.
Ну, в общем, їду я додому пустий. Мені вже потрібно на роботу. Та так не хочеться на ту роботу. Ну, в общем, їду додому пустий. Тут недалеко, в принципі, чотири кілометри їхати.
А якраз почали такі жирні замовлення сипати в ефірі. <laughs> Е, В общем, е, заробив я тисячу чотириста п'ятнадцять, пробіг вісім, а, сімдесят кілометрів вийшов. Ну, не знаю, це багато чи мало. Я не професійний таксист, так що маємо те, що маємо, як то кажуть. Попрацював я з п'яти ранку до десяти, виходить. Даже з пів шостого до десяти, це виходить десь чотири з половиною години. В принципі, за чотири з половиною години нормально. А ви що скажете? Напишіть в коментарях. Якщо вам буде такий цікавий формат, я можу, в принципі, знімати, коли в мене буде можливість виїжджати на таку міні-подработочку. Так що, до зустрічі і всім вдалих заказів.